Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Я займаюся чисткою всієї системи екології, а також перевіркою загального стану автомобіля. Ось на прикладі мого автомобіля, це Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I, сто дев'яносто кінських сил дві тисячі шістнадцятого року. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Є відео, де я знімав про чистку свого Volkswagen, потім результати після чистки, які в мене проходять регенерації. А регенерації сажового фільтра – це кінечна точка роботи загалом всіх систем, які присутні в даному автомобілі. Система екології, система паливна, система вентиляції картерних газів, система охолодження. І якщо автомобіль не виконує заводські регенерації сажового фільтра, значить авто є несправним. А також може бути, що просто від коротких дистанцій сама екологія забита. Що я, власне, і роблю, чистку всієї системи екології, тому що клапани ЄГРів, впускні колектора, дроселя, сажовий, все потрібно чистити. От тоді і буде від мене гарантія в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Але ж які ж регенерації заводські? Дуже багато інформації, але я вам скажу від власного свого досвіду, що в міському циклі даний мій автомобіль проходить від трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Літом чотириста плюс, без е, всяких проблем, а зараз в даний момент трішки холодно, тому е, автомобіль довше прогрівається, звісно, і він втрачає цей тепловий режим температурний. І регенерації триста п'ятдесят по місту. По трасі ще не засікав, тому що траси і не було в мене як такової в дистанцію більше п'ятисот кілометрів. Якщо автомобіль виконує менші регенерації, п'ятдесят, шістдесят, як на моїх е, відео, що ви бачите, Шкоди, Фольксвагени, Кадіки, Таурани, е, і по десять кілометрів, і по одному кілометру регенерації виконують кожні, а зазвичай до ста кілометрів. Це автомобілі є е, проблеми з системою екології. На мою думку, трасовий режим автомобіль повинен виконувати з легкістю вісімсот кілометрів, плюс-мінус. Це в такому спокійному режимі їдеш, да й все. Якщо трішки десь, десь надавити на гашетку, можливо і більше. Але я точно не можу бути впевнений. І вісімсот кілометрів це вже є дуже добрий стан, як в заводського, тому що різниці для Volkswagen абсолютно немає сто тисяч пробігу, двісті, триста, п'ятсот, шістсот, навіть така цифра. Тому що вся система екології, двигун і все інше розраховано на сімсот-вісімсот тисяч кілометрів пробігу. На прикладі мого автомобіля я вже наїздив більше десяти тисяч кілометрів пробігу після своєї чистки. І деякий момент в мене був, що в мене зменшилась, зменшилась дистанція між регенераціями з триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів на двісті, двісті десять максимум, що я побачив в міському циклі. Звісно, я собі знову-таки систему екології не чистив, тому що я маю проїхати сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, а потім вже задумуватись, чи чистити. Але в автомобілі була проблема по тепловому режиму. Я це все виявив, підключивши комп'ютер, з легкістю побачив, зробив невеликий ремонт, і автомобіль має вже, в мене знову відновилися заводські регенерації. Автомобіль став працювати правильно, і викид на сажевий фільтр сажі став менший, і автомобіль відновив свої технічні характеристики. Хоча міг би я почистити, і знову регенерації не помінялись би. Звертаю увагу на ті автомобілі, які в мене були на очистки всієї системи екології. Можете приїхати в будь-який день, ну, по телефонному дзвінку, перевірити свій автомобіль у мене на тепловий режим, тому що е, тепловий режим е, має значення в загальній роботі двигуна. Неправильний тепловий режим, проблеми будуть. Навіть якщо купите новий сажевий фільтр, заміните двигун, все те саме буде, без варіантів. Коли пробіг вже буде шістсот-сімсот плюс, от тоді вже треба задумуватись про е, варто чистити чи ні. Але все ж таки після моєї перевірки. Вставлю скріншот, які в мене зараз регенерації. Бачимо шістсот плюс, але це регенерації в змішаному циклі. Була в мене дистанція по трасі е, в районі двохсот кілометрів, пізніше покажу. А все інше це суто місто. І подивившись на цей на скріншот, видно, що на підході вже накопичення сажі в сажовому фільтрі, і автомобіль вже хоче пройти регенерацію. Приблизно двадцять-тридцять кілометрів можна проїхатись і вмикнеться регенерація. Тому це я і зроблю, тому що трасового режиму автомобіль мене не бачить зовсім, тільки місто Київ. І в трасовому режимі регенерацію я ніколи не проходив, тільки по Києву. Як всі водії в пробках або плюс-мінус вечірній, вечірній час є якась дистанція, менше машин. Але взагалом максимум у мене е, дистанція під чотириста в холодну пору погоди. В кого таких немає регенерації, і в мене були начистки, ще раз звертаюсь, можете приїхати на передіагностику, перевірити тепловий режим автомобіля, тому що якраз в таку погоду і дає збій тепловий режим авто. І виявити неправильний тепловий режим, потім усунення проблем в тепловому режимі, і ви будете мати справний автомобіль. Ще раз зауважу, пробіг не має значення. Зараз автомобіль має вже сто дев'яносто два, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Ось я навіть засік двісті двадцять чотири кілометри, з них була траса. Це по Житомирській трасі, їздив по справам під Житомир і назад, в сумі десь вийшло двісті двадцять чотири. Що хочу зараз зробити, теж проїхатись по трасі. Заведу автомобіль, майже прогрітий, бачимо дев'яносто. І зроблю запис через програму VAG D P F, нещодавно нею користуюся. І будем подив-, подивлюся і покажу вам, як після регенерації, які показники автомобіль показує. Температура оливи сто один сто градусів. Дизпаливо звичайне, ВОГ, ОККО, Сокар, але дизель звичайний. Продовжую рух, дивимося далі. Вимкну VAG D P F, буду вмикати навігатор, тому що вже наловив багато штрафів на камеру. І ось так. Молодець.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, Спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодими. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Куди так спішиш, воно того не варте. Життя мінять на швидкість та дорогий бартер. Руки на парту, ти не ховай карти. Бороться з азартом невигідний партер. Дорога згадає усе, про що ти забув. Дорога заставить подумать про завтра. Дорога то пустий басейн, но подумай, що хата твоя не пузата. Їдем під дощем, зліва кущі, а справа сховище. З однаковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем хто куда, зліва вода, справа провода. Проводи, бо в когось доросла стара борода. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодими. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. А я їду далі, перемикаю радіочастоту. Там або гуси літають, або давай на чистоту. Ну а поки ми котимся далі, який би не був розгін, де би не був, не забуду дім. А я сам собі отаман, ти суржик виправляєш, напрягайся по пустякам, бо мені все одно по барабану. А я сам собі отаман, ти суржик виправляєш, напрягайся по пустякам, бо мені все одно по барабану. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодими. Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
І так закінчилась поїздка, тест-драйв, щоб відзняти, які показники після регенерації трасового режиму, але на відео видно, як зовсім змінилась картина. Тобто спочатку було дев'яносто шість Процентів пройденої дистанції і повинна була включитись регенерація через двадцять-тридцять кілометрів максимум. Але в процесі їзди картина змінилася в кращу сторону, і видно було на відео, як змінювалась маса сажі одна, друга, тиск, е, е, час як набігав, і дистанція збільшувалась. І я вважаю, що е, даний заїзд був рівно п'ятдесят на п'ятдесят, місто, траса. Але не зрозуміло мені, чому ввімкнулася регенерація від тиску чи від пройденої дистанції, що закладено заводом-виробником, чи або час між е, час роботи е, двигуна, тому що телефонний дзвінок обірвав запис відео. Але сімсот п'ятдесят кілометрів дистанція між регенераціями змішаного циклу траса-місто, я вважаю, це чудовий показник. Є в мене відео, де я показував дистанцію між регенераціями справного автомобіля суто місто. Це там чотириста плюс-мінус кілометрів, чотириста сімдесят, триста вісімдесят, чотириста тридцять. Зараз е, другий етап – це показник п'ятдесят на п'ятдесят траса місто. І в слідуючому відео буде показник суто, мі-, суто траса. Цікаво, що перше вімкне регенерацію – час, дистанція чи тиск. Дуже було цікаво спостерігати за роботою сажового фільтра в ходу, як він червонів, потім рожевим був, зеленим, як змінювались маси сажі, клапан Е Г Р як теж працює. Зауважу, якщо клапан Е Г Р закритий, тобто в цьому, в цьому показнику сто процентів він закритий, автомобіль справний. Якщо він в ходу відкривається, значить він щось охолоджує, а саме камеру згорання, і тому автомобіля є в трасовому режимі проблеми. А після закінчення регенерації теж сажовичок як показував себе вже зовсім в іншому кольорі. І, мабуть, уже цей тиск від сажі і ця сажа, яка набігла в процесі міського, експлу-, міської експлуатації автомобіля, і, звісно, вона червоніла, тобто пропалювалась. А після регенерації сажового фільтра показник став світліший, рожевий або сіренький, і видно було, як сажовичок себе почуває. Дуже цікава програма VAG D P F. Рекомендую скачати цю програму і відслідковувати, як що працює. Мені сподобалось. Ще раз нагадаю, у мене автомобіль повністю в технічному справному стані, от і такі маю я результати. Регенерації сажового фільтра мені зовсім не дають проблеми при експлуатації. Зараз в холодну пору погоди в триста п'ятдесят кілометрів і більше по місту. Це, я рахую, заводський показник, якщо автомобіль експлуатувати правильно, тобто до повного прогріву, а потім його експлуатувати в місті. Але все ж таки в мене теж є ці короткі дистанції, дім робота, півтори, півтора кілометра. Отож, висновок по автомобілю: коли справне авто, по ньому проблем немає. Потрібно тільки після такої чистки системи екології дивитися за технічним станом. І все. І з ним проблем не буде. Тому що в нього ресурс в районі восьмисот тисяч кілометрів пробігу. Дуже надійний автомобіль, я в цьому вже переконався. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.